Так, а це мій підвал. Отакий маленький він, невеличкий, на жаль. Тому для мене такі ящики дерев'яні, здорові, на вагу золота. Так, зараз покажу температуру. У мене тут є градусник. Так, +1. От +1 ідеальна температура. Там от одна труба вентиляція, тут ось друга. Вода іноді стікає. Я виливаю, ось відро підставив. Тут вода теж є. Значить, це підтримує високу вологість у підвалі. При такій температурі плоди чудово зберігаються. Ну от покажу. Та буває, попадається таке. Тут у мене Java Prince в основному. От бачимо. Таке цікаве. Це рік, той рік забарвлення було, наче от сорт Карнавал схожий. Дуже мені подобається. Тут далі в мене все рубінола. Все в чудовому стані яблука. От показую Анжеліс, ще тверда. Так, яблунівська треба вже забирати, бо яблунівська вже починає перестигати. Ну, так, зберігаю. Знизу йдуть пізні сорти, Фуджі, Росавка, там знизу Гренні Сміт. І від коврики від мишей, але поки що мишей не бачив. От деякі сорти в мене підписані, щоб потім можна було брати і бачити, який сорт. Ну, в основному це які сигналки дали сорти. Я попідписував. От така ось Аскольда. Джумбо Помп і ще лежить чудово. Ну і решта сортів. Да, тут незручно, тут трошки картоплі в мене. Я трошки не багато вже вирощую. Трошки є. Це такий негатив один. Ну тут трошки в мене теж ось киргизька, шинлі, от ізумрудна, от сама зелена, от ізумрудна. Вона до травня буде лежати. Ну і так, от в таких умовах зберігає свої яблука. А це мій сад взимку, 7 січня. Сьогодні вітру немає, погода чудова. Вчора приходив трошки, там навіть і зараз от бачимо, обледеніння є. Бруньки, це не дуже добре. Але вже не раз таке було і все чудово перезимувало.
Взимку теж роботи вистачає дуже багато. От, наприклад, хожу і перевіряю бірки. Часто бірки десь губляться. От Аріан, бірка є. А от сорт отут щеплював, уже бірки немає, і я вже не пам'ятаю, який тут сорт. Сорт хороший, весною тією прищеплював. І от і живець є, один, другий. Але я не знаю, таких в мене з десяток по саду, де бірки загубилися, і я не запам'ятав. Ту весну не сфотографував і не підписав, як я зазвичай роблю. І ось такий результат, тепер придеться чекати на плодоношення. Ну от, також восени я не вкрив ні виноград, ні ожину, то, звичайно, тут під питанням, якщо високі морози будуть, то, ну, ожина маліна Тайбері вона витримає, звичайна ожина вже може не витримати. Таке вже було 3 роки тому, коли без урожаю залишився. Тому по одному, по два пагони я все-таки попригинав і трошки повкривав. Так, тут в мене ще місяць і буду потроху обрізати дерева. От Ріхард, дуже чудовий сорт, але тут, коли маленьке дерево, ще нормально було, а тепер дивлюся, тут вже важко ходити і доглядати за деревом, тому це гілку придеться прибирати, так само як Суперчіф. Шкода, ну що зробиш. Я вже не можу пройти тут ні до ожини, ні до винограду, тому цей рік буде капітальний. І крону буду понижувати, от теж. Ну, які ще роботи, от хожу теж, деякі сорти буду прищеплювати і зразу жовтою от ізолентою їх помічаю. От на Елізі тут теж Елізу трошки прищеплю, бо, ну, багато Елізи мені не потрібно. Все-таки набагато кращі сорти є. І коли буду обрізати, я вже буду бачити, де я буду прищеплювати і враховувати це при обрізці. Дуже зручно, не перший рік це роблю, тому рекомендую зразу так помічати гілки. Я знову заказав чимало гарних сортів. І Джуліет, там, і в мене Канзі заказав, Мелроуз, Карнавал, ну, чимало таких пристойних і цікавих сортів, новинок заведу в сад. І потрібно місце, тому от, ну, буду деякі сорти не повністю, а частково прищеплювати. Так як от мені писали там коментарі, що Дуже малий у вас там прайс, мало, перелік малий. Ну, як я можу там кілька сотень, 5 сотків, у мене тут 5 сотків, сад невеликий і багато не прищеплюєш. Я і так по 5, по 8 сортів на дерево для колекції. Оцим і займаюся. От такі моменти, коли є вільна година, приходжу, просто ходжу по саду, дивлюся, планую на майбутнє. Ну, от, за ожину трошки якось хвилююся. Початок січня, вже так холодно, морози. І бачу. От, ну, не знаю. Ну, один рік вимерзне, другий, на третій нормально буде. Пройде закалення. Ну, вже надоїло з ними нянчиться, укривати виноград, ожину. Треба трохи закалювати. Да, пару років без врожаю залишиться. Ну, наступного разу краще зимуватиме. От за яку я не хвилююся, за який сорт, це за бжезіну. Їй все одно, яка температура, вона витримує до мінус 30, так що тут навіть укривати немає смисла. От, до речі, в мене щеплений. Це була така вже пізньолітня копуліровка, експеримент. Бачимо, бруньки чудово зимують. От, нема таких пошкоджень, так що, я думаю, перезимує. Так, це в мене тут Юпітер. Ну, це Юпітер 2 роки, то бажано до 3 років, ну, якось укривати. Коренева ще слабенька, хоча на другий рік вимахав до 4 метрів пагони. Такий сильнорослий. Ну, це один з основних моїх сортів Юпітер. Ще полуничний, от буду щеплювати. Теж чудовий, неукривний. Так що тут, я думаю, повинен нормально перезимувати. Так, ну а це в мене, це вже я десь в листопаді робив щеплення винограду в зиму. Бачив на ютубі відео там показували. Ну, там не багато відео було. Ще менше було, що позитивних, таких, що дало результат навесні. Ну, спробував. Люблю проводити такі експерименти на свій страх і ризик.
Що я втрачаю? От попробував, навесні подивимося, що з цього вийде. Так, і ще за що я хвилююся, це за свої окуліровки. Тут в мене на жерделі я прищеплював ранні сорти. Вандеркот, там різні рубіста, приція, ну, всі самі ранні, які в мене є. Я прищеплював рубіста. Бачимо, поки що, погано видно. Окуліровка поки що нормально. Нормально зимує. Так. Не видно. Ну, нормально поки що почувається, таких морозів ще не було, тому, я думаю, повинно перезимувати. От магонія теж чудова така декорна. Тут декору дуже багато. По саду різного, можжевельників різних. Так що побачимо. Теж чудово зимує. Ірга, Тісен щеплений. Теж, я думаю, така зимостійка, перезимує, нічого не станеться з нею. Ну, а те, що не виживе, то вже не виживе. Що зробиш?